В головному корпусі університету Франка працює мобільна бригада із 5-ї міської лікарні.
Ви сідайте, будь ласка.
Валентина Осипчук працює лаборанткою на кафедрі психології. Жінка не хворіла ковідом, але вакцинується уже втретє. Обрала препарат Pfizer.
Останній вірус, його треба абсолютно мало для того, щоб підчепити і захворіти.
А це Мар'ян Миськів, професор кафедри неорганічної хімії. Йому вводять бустерну дозу вакцину «Модерну».
Я не стільки боюся тої хвороби, як тільки то, аби знаєте, аби не було проблем, бо ми викладачі, і тому ну, мені здається, що я належу до тих 80%, які вже перехворіли безсимптомно.
У цьому пункті щеплення вакцинують Pfizer та Модерною.
В наявності в нас є 120 доз Pfizer і 30 Модерни. Ну, але оскільки бустерну Модерну ми робимо половину дози, ну, тобто Модерни буде більше.
Після щеплення усім людям видають довідку про вакцинацію.
Паперова довідка з печатками так, установи про те, що людина сьогодні зробила. Чому? Тому що може десь бути висіти інтернет, може бути десь сервери зависли в Києві, так бувало у нас. Тоді людина має документ.
За 5 годин роботи мобільна бригада провакцинувала бустерною дозою 66 людей. Це були як працівники університету, так і усі охочі.
На сьогоднішній день в університеті провакциновано 94% працівників, так? Ось разом з тими, там, які мають якісь протипокази, це, власне, цей відсоток. А вакциновано першою і другою вакциною, і сьогодні вже отримають третю бустерну дозу, більше, десь 89, близько 90.
Загалом на Львівщині бустерну дозу отримали майже 11 тисяч людей. Обласний координатор із вакцинації Олег Когут розповідає, як обрати вакцину для третьої дози.
Якщо людина була вакцинована коронаваком вакциною, то практично бустерну дозу можна дістати всіма чотирма вакцинами, які є, в тому числі і коронаваком. Якщо ж векторними вакцинами, такі як, скажімо, AstraZeneca в нас є, то можна і AstraZeneca, і Коронавак, і Pfizer, і Модерною. Якщо ж такі РМК вакцини, перші дози були Pfizer або Модерна, то ними і можна або Pfizer, або Модерною.
Отримати бустерну дозу можна за півроку після другої вакцинації. Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.